Якщо ви це будете знати, у вас ніколи не буде боргів та кредитів. Ось вам прийшла зарплата, і ви її витратили. Знову прийшла зарплата, і ви її знову витратили до нуля. І так із місяця в місяць ви кожного разу витрачаєте гроші і приходите до нуля. А іноді уходите в борги та кредити. У людини повинно бути три види грошей. Це робочі гроші, розхідні гроші та обов'язково золоте правило – це резервні гроші. Робочі гроші – це ваша зарплата, яка складає сто відсотків. Розхідні гроші – це витрати, які не повинні перевищувати дев'яносто відсотків, а десять відсотків ви відкладаєте собі у резерв, робите запас. Треба виробити таку звичку. Живете кожен місяць на дев'яносто відсотків, а десять відсотків відкладаєте собі у запас. На дев'яносто живете, десять відсотків відкладаєте. Просто робите собі таку звичку. З часом у вас накопиться запас. Запас рекомендують робити мінімум на три-шість місяців. Як його вирахувати? Наприклад, ви живете в місяць на двадцять тисяч гривень. Помножаєте на три, це дорівнює шістдесят тисяч. Такий резерв називають домашнім. Він завжди у вас під рукою. Навіщо ж такий резерв? Якщо вас звільнили з роботи, для того, щоб знайти вам роботу, потрібен час, а у вас на це є гроші. На випадок хвороби. І третє, коли тобі запропонували вигідну покупку, наприклад, мінус п'ятдесят відсотків, а в тебе на це є відкладені гроші. Запам'ятай, золоте правило, десять відсотків зразу заплати собі. Як ви вважаєте, потрібен резерв людині? Напишіть в коментарях, ви робите резерв. Підписуйтесь, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк.